Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні сонечко, 0. Потрохи вже сніг тане. І хочу відповісти, повернутися до теми минулого відео, там, де розповідала випадок, який був у мене зі свекрухою. Не буду його переказувати. Хто не дивився минуле відео, подивіться. І було питання, чи підтримав мене чоловік. Я зараз відповім на це запитання, але воно буде загальним, тому що під кожен випадок однакова буде відповідь. Він, якщо це стосується конкретно того моменту, він цей момент не бачив, я йому не казала. А взагалі по життю, коли у нас такі моменти були, він завжди, ну я не можу сказати, він мене не підтримував, або він мене підтримував. Він завжди казав, якщо хочеш, я з мамою поговорю. А взагалі, то у нас своя сім'я. І колись було таке, що я йому за якийсь момент була сказала, а він каже: Тань, я вже говорив з мамою, і а що, ну розкажи. Він каже, та що, я буду кожне слово запам'ятовувати. Тань, у нас своя сім'я. І коли, наприклад, я не знаю, хто задав такий момент в нашій родині, я чомусь думаю, що це моя матуся, тому що коли ми стали жити окремо від батьків, моя мама, наприклад, телефонує і каже, що це було якраз коли вечерю ото возять. Каже: Таня, ти побалакай з Владіком, як вам буде зручно. Ви спочатку до нас, а потім до сватів, або до сватів до нас, щоб я якось орієнтувалася в часі. І я Владіку ж і кажу, що о, телефонувала мама моя і питала, щоб я з тобою порадилася, як отак. І після цього, наприклад, якщо колись впродовж всього життя це вже було, якщо телефонує там Владіка мама і щось питає, він каже, ми з Танією поговоримо, порадимося, і я пізніше тобі зателефоную. Ось такі гострих якісь таких моментів у нас і не було в житті, щоб там щось посуд били, кричали один на одного. Але в житті всяк буває, але без емоцій. От така підтримка була від чоловіка. Яка вона, не знаю, але, Боже, ну чого ж ти так гудеш? Тому ось так, мої дорогенькі, відповіла вам на питання. Правильно, неправильно, але у нас так. А у нас на вулиці сьогодні весна.
Хоча ще є містами там, де сніг, слизько, але сонечко свою справу робить. Сьогодні четвер, завтра п'ятниця і в суботу вже буде весна. Ось так. Зараз іду на базар і здалече побачила, щось у Олі там є цікавеньке таке. Щось Олі не бачу, її немає, але таке дерево з квітів. Показую все, що є. О, такі кошики весняні. Боже, подивіться, яка краса. От коли є щось таке просте, без усяких там забобонів або ще там щось, я не знаю, пафосу, воно виглядає як гарно. Нічого собі, оце краса. Цікаво, де Оля бігає, бо я тут отакий кошик, дивіться. Яка краса. Тюльпани. Мабуть, це крокуси. Точно, це крокуси. І багато всього. Ну, нічого, може Оля подивиться відео і буде знати, що я сьогодні у неї була хазяйною. І тут, о, бузок який гарнюній. Тюльпани, я наче живі, нарциси. Нічого собі. Попривозила Оля таки, попривозила. Вже хотіла йти і знов стала, дивлюся на цю красу. Отак. Добре, Олечка, пішла я тоді, куплю якісь там яблучка, з тобою начебто привіталася. <laughs> І йдемо далі. Ви чуєте? А ви бачите, знов продавців немає, а людей чую. До речі, подивилася, яйця 57 найдорожчі і 53. Але мені не треба. Але такі зараз ціни. Ну, що поробиш? Якщо такі базари, будемо йти в магазин.
Зараз зайшла на базар і дивлюсь, масло вершкове у нас 56 гривень, це 72%. Те, що я беру 86 гривень, коштує 82,5%. І дивлюсь, це топлене масло 450 грамів 200 гривень. Це якщо щось підсмажити, знаєте, або ще щось, то дивлюся. І по 68, скільки там жирність, 73. Такі у нас ціни на масло вершкове. І сухе молоко, там пів кіло, 75 гривень коштує. Я бачила, люди колись брали. Чекаю, зараз прийде продавчиня, та й ціни на молочко вам показую, які у нас є. Я виходжу, десь асфальт, а десь отак от слизько-слизько, що треба бути обережними. Запитала за це топлене масло, тому що, ну, начебто все знаю, а я їм так часто не користуюся, там, щоб, знаєте, пам'ятати. Вона каже, ну, тут 99% вершкового масла, тому сиворотка, вода, все випарено з нього, то давайте куди хочете, якщо щось підсмажите, воно не горить, як вершкове масло. Ну, думаю, добре, тоді я візьму топлене та таке звичайне. Ой, хоч і посипали, але дуже слизько. О, тут вже краще, а то йдеш там, де слизько, і ноги як напружуєш, і тоді вони тремтять. І взагалі молоко лише 3 доби зберігання. Тобто там воно в чистому виді, ніяких навіть консервантів немає, розумієте? І масло я вже купую багато років, і у них лише одна точка отут у нас на базарі. Так. Це я думаю, <laughs> дівчата, зустріла знайому, вона каже, там в Аврорі такі чашки, там в Аврорі такі чашки. А я думаю, боже, чоловік грає гімн України, якщо вам чути. Я думаю, боже, ну все ж не накупися, все, що тобі подобається, кожну чашку, під кожне свято, і не під свято, просто тому, що подобається. А от зайди, тобі сподобається. А, щось там песики. Хтось, вони взагалі-то спали, а хтось їм там завадив.
Так живе місто. Там гімн України грають, там песики сплять. Весна потрохи до нас підходить, наближається. А там чоловік грає. Але вам може бути не чути. Нахилилася. Зараз у лузі червона калина. Все буде добре обов'язково. І крокуємо далі. Таке життя в нашому місті. Ну, зайшла я в Аврору. Мені не дуже подобається Аврора тим, що дуже такі вузенькі там відстань між стілажами тими товарами. І, ну, подивилася. Ну, чашка, чашка і що? І не знаю, дівчата, от я не люблю, коли от така відстань маленька, люди штовхаються, от, нормально не подивишся. І що там такого було? Зі стріх капає, чуєте? І пташки співають. Все, мої дорогенькі, отак сьогодні з вами походили, погуляли, поспілкувалися. Бережіть себе і все буде добре, обов'язково. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення!